Усім привіт! Це дуже легко сприймати як належне усе те, що навколо нас. Усі рослини, тварини, гриби та інші організми, що нас оточують. Але лише варто задуматися, наскільки чудові речі нас оточують, частини поняття життя. Живе навколо все. Ми є живими. Ми зазвичай заклопотані щоденними справами, як зробити домашнє завдання, що з'їсти на сніданок і чи взагалі його їсти, бо дуже хочеться поспати ще декілька хвилин. Але зупинімося на хвилинку, подивіться на себе в дзеркало. Ми є просто дивовижним організмом, ми є дивовижною біологічною системою. Кожен з нас містить трильйони клітин організму та бактерій, які, живучи разом в нашому організмі, творять нас. Насправді це дуже цікава та, можу сказати, елегантна система. Як це можливо? Як виник наш інтелект? Як ми отримали нашу можливість сприймати все навколо? Як ми можемо передавати усі наші ознаки від одного покоління до іншого? Зміни мутацій – це помилки, і чи завжди помилки, і чи завжди шкідливі? Як виникло і звідки загалом виникло життя? Можливо, на цій планеті і чи на інших планетах також. Звідки ми отримуємо енергію? Ми ж не отримуємо напряму сонячну енергію як рослини від сонця. Як загалом виникли рослини та інші форми життя, які усі живі організми, як усі живі організми взаємодіють між собою. Це ж просто дивовижно. Ось на усіх цих і не тільки питаннях зосереджується наш курс. Отож, давайте разом зупинимося на хвилинку. І ви, як і я, отримуєте в щоденному житті трошки більше див, трошки більше здивувань. І зовсім трішки більше зрозумієте, як ми досягли успіху у Всесвіті.